Додавання ресурсів типу веб-сторінка. Для початку необхідно перейти в режим редагування. Для цього необхідно натиснути кнопку «Редагувати». У списку «Додати ресурс» необхідно вибрати HTML-сторінка. У вікні, що відкрилося, вводимо назву ресурсу «Навчальна програма». За необхідності вводимо короткий опис та повний текст нашого ресурсу. Його можна також скопіювати з іншого електронного джерела, наприклад, з документу Microsoft Word. За необхідності можна встановити параметри форматування. Після закінчення редагування натискаємо «Зберегти» і «Повернутися до курсу». В нашому курсі з'явився ресурс типу веб-сторінка, навчальна програма. Виглядати він буде наступним чином.